Попід гайком гайком пасла воли з Марком, і з тим Марком любесеньким, що цілує палко, і з тим Марком любесеньким, що цілує палко. Ох, Марочку, Марко, і не цілуй так палко, через твої поцілунки мені стало жарко, через твої поцілунки мені стало жарко. Пасли вони пасли, воли погубили, ох, Марочку, любесенький, що ж ми наробили? Ох, Марочку, любесенький, що ж ми наробили? Пішли вони до гаю воліків шукати, потомились, потомились, сіли спочивати. Потомились, заблудились, сіли спочивати. Над річкою сіли, на березі крутому, цілуються, милуються, воли йдуть додому. Цілуються, милуються, воли йдуть додому. Дівчинонько люба, щось маю сказати, і ще завтра твої воли удвох будем пасти. І ще завтра твої воли удвох будем пасти.